Тут чомусь, мабуть, габа. <laughs> Не знаю. Так, ну тут що, і різати не треба, чи треба? Ладно. Ну, шапка. сто відсотків нова. Не бачу ніяких признаків носки. Отака шапка з пандою. Окей. Все просто, все банально. І я думаю, що з цього і потрібно роз... Ой. А вона вже дирява, чи що? Чи я... А, я промазав. <laughs> Я думав, вже пакет якось дирявий став. О. Окей. Це в сторону. Так, пішли далі. Угу. Такі ми пакети знаємо, такі ми пакети любимо. Оп, оп. Так, що у нас тут? Годинники. Я аж скучив за годинник. О, ну це прям щось красиве. Так, Женева. Ось так виглядає цей годинник. Поближче вам поставлю, подальше вам поставлю, щоб видно було. Ну, він прям непоганий. Ну, скоріш за все, тут потрібно міняти батарейку, але в цілому виглядає прям як новий. Я так розумію, що це кварц, але тут про це ніде не вказано. Окей, годинники нам давно не попадались, бо ми давно Укрпошту не розпаковували. Тому це однозначно цікаво. Давайте оцей пакет жахнемо. Так. Є таке діло. Є. Сюди. Так, ну це знову ж таки, у нас такі штуки, ну, або такі, або щось схоже. Лівчики нам точно попадалися. Як воно, блядь? Це отак і є? Що це таке взагалі? Ну, коротше, отака штука. Не знаю, що це, дівчата в коментарях підскажуть, якщо будуть. Але я хизи, що це. І от... А, вони прям дві таких. Ну, я не знаю, що це таке. Окей, ладно. Я думав, це типу лівчики і трухани, але це щось... Окей. Дівчата, підскажіть, будь ласка, нам в коментарях, що це таке. Так, пакет з-під нього я викинув, я положу його на шапку. Якщо комусь потрібно, пишіть. А, так.
Це щось. Що це таке? Щось торохтяще, звеняще, летяще. А, ага. У нас такі є. Десь у мене точно такі самі лежать. Прям один в один. Хто пам'ятає, з вас е, окремо коментар і лайк. Я тут. Друзі, якщо комусь потрібно, є таких уже дві пари. Отак от. Дві штуки, іденти... А, ну тут даже є. Я не пам'ятаю, чи там були болтики, ну то таке. Отакі штуки. Не знаю, на яке це авто. Тут начебто не вказано, але сама суть, що там нарисовано, куди воно ставиться. Тому, якщо вам потрібно, пишіть. Без питань. Я не пам'ятаю, по чому я їх ставив. Я гляну, а, ту ж саму ціну я поставлю і на ці. А, якщо треба, будь ласка. Чотири штуки їх є, дві пари. Так, давайте сюди ми його положимо. Так, що це таке? Так, так, так. Іноді мені здається, що мені і ножа не треба. Так, це якийсь схорон. Так, що у нас тут? Ага, ага. О! Лупа. Вже нам одна... Блін. Я не шарю. Окей. Перше, не знаю, з якої сторони правильно, а по-друге, що це мені ніфіга не облажав. Так, ну така лупа є. Лупа. Добре. Нам колись попадалася менша, чим ця, до речі, і там хтось із підписників її, до речі, дуже швидко і забрав. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Давайте оцей відкриємо. Він чуть ли не найбільший. Погано прорізав. Нащо різати, як можна рвати? Так, що це у нас за кабеляка? H D T V кабель. Окей, це щось до компа, правильно? Кабель, подовжувач H D M I. Окей, три метра. три метра, ніфіга собі. три метра, три метра, три метра. Можливо, це мені підійде навіть на якийсь із моніків. Треба буде глянути. Можливо, це мені підійде. А, написано, що high speed кабель, тобто вис- висока швидкість е, передачі.
Кайф. Ну, це, до речі, це, по-перше, може коштувати грошей, а по-друге, це, можливо, мені прямо пригодиться. Подивлюся, що там. У мене є один монік, який би я хотів а, поставити далі і дужче його розвернути, але там кабель прям в натяжку, в натяжку йде, і цього зробити ніяк. А, проте я не пам'ятаю, чи проблема в H D M I-овському кабелі, чи проблема в кабелі, який йде до переноски. Подивимось, подивимось. Якщо той, що до переноски, я просто його о, виставлю в групу і все. Якщо кому надо, залітайте, забирайте. Нормас. Так, це ми сюди положимо, бо завелике. Ну що, це, я не знаю, тут по вагі просто оце і все. Тут, тут нема нічого. Тут ж нема взагалі ваги. Тому, чесно кажучи, в моєму розумінні тут щось до біса погане. Так, і що у нас тут? Ага, поняв. І ще одна така штука. Ще один лівчик. Це вже третій. Третій, мать його, однаковий. А таке враження, що з одного складу все йде. Дивіться, отакий ще один. А, якщо я не помиляюся, сто гривень це коштувало. Так, окей, ложимо сюди. Це туди. Так, це йде до мене. Розпаковуємо. Так. Ага, кабель. І ще плюс один. Якась фіндіперцева штучка була. Так, е, мікро обичний. Самий-самий-самий. Ну, якщо комусь треба, двадцять гривень забирайте. Так, хай там буде. Так, погнали далі. Опана. Брилки. Давно нам не попадались брилки. Це прям якісь кастомні, кастомні. Так, один брелок. Брелок номер два. Хто не бачить, тут залізна людина зображена. Так, крутись ти. Отакий брелок. Так. Брелок номер три. Хто в темі, той в темі. Так, і щось упало. Так. І отакий брелок. Окей. Подивимось, скільки такі брелки можуть коштувати. Виставлю в групу, якщо треба, залітайте. Так, чотири посилки у нас залишилося. Поїхали.
Кабельочок залітає в студію. Так, ну я не буду, тут там даже запайка стоїть, о, теж мікро. Окей, двадцять гривень, треба пишіть. Так, це що з нього? Так, що це таке? Все, калькулятор. О, даже працює. Такий калькулятор. Так, ну що, давайте порахуємо, скільки я просрав на цих посилках. От приблизно стільки. <laughs> Ладно, окей, калькулятор. Щось новеньке. Добре, має місце бути. Так, і останнє. Скільки, до речі, зараз калькулятор може коштувати? Гривень п'ятдесят, сто, двісті. Не знаю, що це, кенко якесь. Подивимось. Так, і остання у нас Mystical коробка. Що це таке? Фіга собі, прикольно. ем ем демс. Зацініть. Е, ніхера собі. Ауч. Як воно відкривається? Ніхера собі. А! Сука. Роз'їбашив собі пальці. Так, що це таке? Туга капець вона. Жесть. Так, ну, навушники Panasonic і резиночки до цих наушників. Блять, у мене кров тепер тече, я оце грязні руки облизую. Жесть. Ну окей, короче, коробочка. ем ем демські отакі. А всередині була я панасоніковські навушники дротові. Добре. Епічне завершення з кров'ю і всім іншим. Так, ну що ж, чергова розпаковка завершена. Дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на групи в Телеграмові і до нових зустрічей.